Привітиик! В цьому відео я хочу тобі показати свій ідеальний осінній вечір. Він у мене буває не часто, тому що зазвичай я ввечері або роблю домашні завдання, або йду на курси, або англійською займаюсь, та й таке. Але час від часу з'являється, тому я бажаю тобі приємного перегляду. Ну а ми поїхали! Десь до годинок п'яти я навчаюсь. Щось там пишу, друкую, читаю, роблю домашнє завдання, доздаю його, готуюсь до якогось курса, вчу англійську, та й все в такому роді. Але коли це все закінчується, то я вирішую зібратися і піти трішки прогулятися. Адже коли ти сидиш до п'яти за уроками, то з'являється таке відчуття, нібито ти якийсь став відсторонений від світу. Тому я тепленько одягаюсь, тому що на вулиці не сильно так і жарко. На цей раз я вирішила одягнути свої улюблені джинси і гольфик.
Me, check on me, check on me. I think if I died, I'd have no one beside me.
Беру свою курточку і взуваюсь вже в зимове взуття, тому що я мерзляк і мені в кросівках холодно. Ну і все, виходимо. Куди? Правильно, в магазин. Адже яка прогулянка, та й без чогось добренького, я, чесно, взагалі не розумію.
You wouldn't do it to me. You don't, you don't, you don't. Check on me, check on me, check on me.
Купила я пончик, вибирала на цей раз дуже довго, тому що там було багато варіантів. І ось таке смузі, воно взагалі створене для дітей, але я вважаю, нічого страшного, воно мені дуже подобається, тому я його взяла.
Our souls to the core.
Потім я сіла на чудернацьку лавочку і просто їла пончик. До речі, взяла я з манго, і мені він сподобався десь на сім з десяти.
The White Claw. She said, I know you're about to be next to blow up. So here's a secret, I make loving all night long. Let's call the Uber cab, relax and just go nuts. And in the cab, our lips collide, it's just chaos. Your body's twitching at the tips of my hands. I'm trying to
Також спробувала цей напій, це смузі, і він мені, чесно, от, ну, дуже сподобався.
so spin.
Потім ще трішки посиділа, подихала свіжим повітрям, подивилась на красу осені та й прийшла додому. Помила руки обов'язково, та й потім я ще вирішила почитати історію, тому що воно мені потрібно не просто на урок, а на З Н О.
Pics I barely See, for the night, it was nice to not be alone. So spin out
Взяла маркер, виноград і пішла читати.
the songbirds before the morning, I'm out the door. Yo, I got my dreams on my back, I got you on my lap. I got my baggage from the past, girl, I be carrying that across the city and globe. Didn't want you to know I'm getting bitter, trying to figure out this life on my own. I got my dreams on my back, I got you on my lap. I got my baggage from the past, girl, I be carrying that across the city and globe. Didn't want you to know I'm getting bitter, trying to figure out this life on
Далі я допомагала мамі готувати вечерю, а саме на цей раз була піца. Я порізала ковбаску і натерла сир. Я, чесно кажучи, дуже люблю саме таку домашню піцу, тому що вона доволі таки простенька, швидка і виходить дуже-дуже смачна.
Or I'll sing a song to wake up the songbirds before the morning, I'm out the door.
Потім я приділяю час собі, це, можна сказати, мій улюблений час за весь вечір. Спершу я чищу зуби, це вже давно стало моєю звичкою чистити зуби вранці і ввечері, тому що колись я чистила їх тільки вранці, але зараз уже, слава Богу, якось протягом, напевно, двох років це стало моєю звичкою.
Yeah, it gets kinda tough, kinda tough, kinda tough for me.
Далі я умиваюсь. До речі, зараз почала використовувати умивалку CeraVe, і результат, як кажуть, виден на лицо. В прямому сенсі, до речі. У мене менше стало прищів і взагалі лущень шкіри, тому що колись я справді користувалася Garnier, але зараз вирішила, що потрібно якось більше доглядати за своєю шкірою, адже не сильно мені подобається, коли прищі, і вона така, знаєте, лущиться, суха. Витираюсь я звичайною серветкою і йду в душ.
Too hard, too hard. I just can't deal with them, deal with them, deal with them.
Sometimes
Далі я зволожую свої губи бальзамом, але роблю це не часто, тому що знаю, що саме бальзам Нівея викликає залежність. Потім розчісую волосся і роблю косичку, щоб воно не пошкодилося, так скажем, за ніч.
they knows my name. There's bound to be life in some other galaxy. I'll find them and you'll see how good they'll be to me. 'Cause on Blarb three sixty-one, they wouldn't break. Maybe they'd break my
Ще якщо я не забуду, то наливаю собі воду на ранок.
Maybe I'd find a new home, and maybe I'd never be.
Потім швиденько повторюю слова з англійської або дати з історії по флеш-карточкам, які я, до речі, сама робила.
So I'll go to outer
Ну і все. На цьому мій ідеальний вечір закінчився і настає тиха, спокійна ніч. А ви ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, тому що тут дуже багато цікавих і корисних українськомовних відео для дівчат. Також підписуйтесь на мій інстаграм. Ну а я бажаю вам всього самого найкращого. Люблю, цілую, обнімаю. Bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.